Хочуть печиво плетуть браслети, влаштовують шкільні ярмарки, продають іграшки та книги, а кошти спрямовують на підтримку захисників та захисниць. З перших днів повномасштабної війни маленькі українці активно волонтерять. Про те, як діти наближають перемогу, говоримо сьогодні в ефірі проєкту Ну що там у вас? Вітаю! Про юних волонтерів Черкас розпитаємо у журналіста телерадіокомпанії Віка Олександра Іващенка. Олександре! Вітаю, вітаю колеги! Вітаю наших глядачів. З перших днів повномасштабної війни маленькі хмельничани включилися у допомогу фронту. Разом із батьками плели маскувальні сітки, готували смаколики для воїнів. З кожним місяцем ця підтримка набирала обертів. У своїй волонтерській діяльності діти досить винахідливі. Так шестирічна Софійка Подолянчук написала книгу про Мопсика. Усі 50 екземплярів юні письменниці вдалося продати, а за виручені кошти купити кровоспинні джгути та смаколики. Олександра, я переконана, що маленькі жителі Черкас не менш активні і теж знайдеться не одна добра історія. Так у Черкасах для фронту працюють не лише дорослі активність виявляють діти. Як приклад, нещодавно 400 окопних свічок передали на фронт, які власноруч виготовили в учні однієї зі шкіл Черкас. Активність виявляють і найменші малюнки, паперові янголятка, е, випічка. Нещодавно також було передано на фронт. Е, є випадки, коли діти приносять в центр допомоги армії гроші, які вони заробляють, продаючи хендмейд прикраси. Це паперові намиста, сережки, які виготовляються із бісера. Е, тобто кожен черкащанин як може в силу своїх можливостей допомагає нашому фронту. Так, дійсно, Олександри, такі історії дуже розчулюють і надихають. У підписників каналу на Фейсбук ми запитали, в який спосіб діти можуть наближати перемогу України і отримали такі результати. Активною моральною підтримкою ЗСУ. Так відповіли 18% опитаних. Благодійними вчинками збираючи кошти на потреби ЗСУ 47%. Підтримкою як моральною, так і матеріально 18% І ніяк це справа дорослих. 17% опитаних. А які результати опитування у Черкасах? Так, ми привели в нашому телеграм-каналі опитування, поставили питання, в який спосіб діти можуть наблизити перемогу України. І маємо такі цифри: 50% Вважають, що повинні допомагати активною моральною підтримкою нашим збройним силам. Це малюнки, хендмейд. 21% вважаючи можуть допомагати благодійними заходами, збираючи кошти на потреби Збройних сил України. І 29% вважають, що це справа лише дорослих. Дякуємо маленьким українцям за таку щиру підтримку і віримо, що вже зовсім скоро вони будуть зростати під мирним небом. Олександре, я дякую за спілкування і до нових зустрічей. Дякую за розмову. Дякую нашим глядачам, що дивилися нас. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, це був проєкт. Ну що там у вас? Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.